Вітаю вас, любі друзі! Ісус Христос прийшов не порушити закон, а затвердити і виконати його. Так як Старий Завіт, так і Новий Завіт затверджені на заповідях любові. Той, хто виконує і живе по заповідям любові, це полюбив Бога та полюбив ближнього, той знаходиться в благодаті Божій. А хто порушує заповіді Божі, той попадає під закон, під покарання суда Божого. А ті, хто каже, що новий заповіт суперечить старому заповіту, то це значить, що син суперечить отцю? Але можливо таке, щоб Ісус суперечив Отцю? Звісно, ні. Він сказав: я прийшов виконати не свою волю, а волю Отця. І Він прийшов і об'яснив Слово Боже, тому що воно порушувалось і спотворювалось. І він за це лаяв ізраїльський народ, іудейський. Він лаяв законно вчителів, які не зберегли.